А коли це Сальдо був чесною людиною? А з якого ляду ми це будемо думати, що Сальдо має казав людям правду? Ну, ми хоч трохи залізти в інтернет і почитати новини, за минулі роки, за діяльність його, коли вже він не був мером. Це, здається, в Домінікані, так його взяли за дубку, за що та там, я вже й не пам'ятаю. Ну, це шахрай, ну, це злодій, шахрай. Воно хитре, воно підступне, воно падлюче, воно нице, воно негідне навіть слова людина. Воно жило тут серед херсонців. І зробити таке з Херсоном, це ну, горіти йому в пеклі. Просто горіти йому в пеклі. Оце що я можу сказати. Нічого він не заслуговує більше. Та ненавиділи вони людей. Ви розумієте, всі, хто привів сюди кацапів, вони ненавиділи людей. Ну, це правда. Ну, нащо вони сюди прийшли? Не з добром. Це ж, ну. Ну, ви бачите, що вони зробили з Херсоном. Тут зруйновано все. Вони руйнують, ну, саме найважливіше – дитячі будинки, от роддоми, ну, родільні, ну як це, лікарні, ну як це, ну як це? Кругом ставили свої завезені оці русняві. У нас же ж ніяк не гуманітарних коридорів не було, нічого, ми терпіли як могли. Ні ліків нормальних. Те, що привозили ліки, вони продавалися отак ото на гарячому сонці з машин. Ну і ви розумієте, яка якість ліків російських. Це ото ізвість якась замішана на глині. Це все. Людей багато виїхало, більшість херсонців виїхало, і я розумію їх, правильно зробили. Ну, це не кожен витримає. Ви знаєте, люди, які не хотіли розбиратись у ті пенсійного віку, дуже глибоко пенсійного віку. Оце я чула таку риторику вже від інших. Ну, при Сальдо був порядок. Вони не розуміють навіть, що це був. Це був не порядок. Ну, вони тоді були молоді, тому вони сприймали це як порядок. Ніякого порядку не було. Варто було виїхати за межі Херсонської області, поїздити трошки Україною і побачити, що Херсон потерпає, Херсон завжди пас задніх. Ну, це правда. В нас є такий мікрорайон Острів, який зараз затоплений. Я сама з мікрорайону Острів. Те, що він був під постійними обстрілами після звільнення, те, що до звільнення ми просиділи Ну, близько, трохи більше місяця без води, світла, без опалення, в холодних квартирах. І були блокпости кацапські, які вели на той острів, і ми не могли навіть виїхати. Ну, ми могли виїхати, але це ризик. Тебе могли обшукати, з тобою могли зробити все, що завгодно. Звісно, люди виїжджали, звісно, люди їздили, але там і ціни були скажені, і магазини майже не працювали. І бомбосховищ там немає. Там навіть підвалів немає. Там навіть підвалів немає. Ви уявляєте, там для того, щоб залізти в підвал, треба рачки лізти, ну, між каналізаційних труб. Про які бомбосховища має йти? Немає там, водостоки там забиті. І влада навіть ті водостоки не робила наше, ну, Колихаєв. Він їх не робив, ті водостоки, бо їх не видно людям. Він робив фонтани. Він робив картинку, щоб людям було приємно. Він саджав цвіти, робив фонтани навіть при окупації. Що зробив Сальдо? Фонтани мріяв включити. Які фонтани? Коли перебили водопостачання для Миколаєва, і Миколаїв сидів, потерпав без води, ми знали це в окупації, що Миколаїв сидить, потерпає без води. А наш, значить, мер хотів включити фонтани, це виглядало як знущання. Нам, херсонцям, було боляче, бо ми були тоді з водою. Я дуже хочу щастя моєму місту. Я тому і не виїхала, я тому і не виїду. Я не можу покинути моє місто. Я сподіваюсь. Ви знаєте, в мене такі роздвоєні такі думки. Перше, я розумію, що буде дуже важко, тому що багато хто не повернеться, тому що молодь сюди не захоче зараз їхати, тому що, ну, місто понівечене, зруйноване. Тут і так не було багато інфраструктури такої розвитку. А зараз так тим паче. Але ж я сподіваюсь на інвестиції за кордону, що все ж якось люди захочуть відновити наше місто. Я сподіваюся на любов людей до нашого міста, на любов херсонців. Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся. Я не можу не думати, що нашому місту кінець. Я не хочу в це вірити. Я хочу бачити, щоб Херсон був квітучим. Я дуже хочу бачити Херсон квітучим. Зараз після повені, після того, що в нас змінився ландшафт Херсонської області лівого берега, знаєте, спочатку треба перемогти кацапів, а далі будемо лупатись у скалу.
Дякую.